Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі Надихачка. В цьому відео буде прочитане за квітень з короткими відгуками та моїми оцінками. Можна сказати, що це будуть мої перші відгуки в такому форматі. І я сподіваюся, що вам все сподобається, і давайте дивитися. Для початку я хочу взагалі розповісти, як я сприймаю книжки і загалом читання книжок, тому що, мені здається, це напряму впливає на моє формування оцінок та відгуків. Мені більшість книжок, мені здається, просто подобаються, тому що я отак їх сприймаю. Я відношусь до книжок дещо наївно, мені здається. По-перше, я ніколи не читаю анотації. Ну, така я людина. Я не читаю анотації. Тому що бувало таке, я читала спочатку. Там можна побачити якийсь розвиток подій, який буде відбуватися там в найближчий час. А я не хочу цього робити. Я хочу, щоб книжка була для мене взагалі чимось таким, типу, несподіванкою якоюсь. Тому це я не читаю. А що я можу прочитати? Я можу прочитати відгуки інших людей, тому що вони зазвичай без спойлерів, ну, ті, що я дивлюся. На обкладинку, на гарну, на маркетинговий, звичайно, оцей ажіотаж, як з Оніксовою бурею. До речі, сьогодні 22 число, скажіть, будь ласка, ви купили вже її собі чи ні? Бо у мене стався якийсь, блін, приступ просто в 00:01, я зайшла на сайт, сайт ліг, він взагалі не працював. І у мене що сталося з моїм аккаунтом в КСД, у мене, блін, не підтягнулося моє прізвище до номера, і я не змогла зайти, тому я ще досі її не купила, я ще поки тримаюся. Я коли читаю, я взагалі не намагаюся вигадати, що буде далі. Якось, от, ну, можливо, це воно якось відбувається підсвідомо, але спеціально я ніколи не думаю, а що буде далі. Я не намагаюся відгадати, що буде в кінці. Я просто читаю це без очікувань, тому мені здається, я так по-дитячому до них і відношуся, ніби до якихось казок. Мені здається, саме тому мені подобається більшість фентезі, романтезі, тому що, ну от так от я до них відношуся, як до казок. Перша у нас книжечка – це «Двір шипів і троянд». Тут я повелася просто на маркетинг, звичайно, і на відео в інстаграмі. Ну і що, я її прочитала за 2 дні, не знала, блін, як вижити до кінця відпустки, тому що хотіла вже скоріше поїхати додому і купити собі другу частину. А це ретелінг на «Красуню та чудовисько». Я про це не знала, реально. Ви вже одразу розумієте, про що буде ця історія, і я її сприймала так, як казочку, тому вона мені дуже сподобалася. Ну, я б її поставила 8 з 10, тому що друга частина мені сподобалася все ж більше, але все одно дуже цікаво. Мені подобається світ фейрі, але більше мені подобається «Жорстокий принц» в цьому плані, тому що там більш точно і детально описаний цей світ, як на мене. В «Жорстокому принці» більше сподобалося, бо там описан більше світоустрій фейрі. От, що мені тут ще... що мені не сподобалось, давайте так. Головна героїня максимально типова, ну, в першій частині, в другій там, ну, те, що вона змінилася, в принципі, в інших книжках вона таки залишається звичайною до кінця книжок і супер-супер сильною. Тут Мене дуже сильно дратувала на початку її сім'я, боже, я просто, я не знаю, її батько і сестри, мені просто хотілося їх убити. Ну, такі вони вже безвідповідальні, такі вони, блін, безхребетні, це просто капець. Я не розуміла, чому вона все це тягне на собі, ну, це просто моє вроджене почуття справедливості загострене, я це прекрасно розумію, але мене це дуже сильно тут дратувало. Я не буду казати саме про сюжет тут, тому що якщо ви хочете її прочитати, ви можете прочитати анотацію, якщо ви, наприклад, якщо ви їх читаєте. Я можу сказати, що вона мені сподобалася, вона легка, легко читається, там класні описи. Я, в принципі, могла уявляти собі всіх персонажів. Так, оце я дуже хочу сказати, що мені подобається Люсьєн. Все, поки що це все. Про одну ситуацію я хочу зараз сказати єдине, про те, що у всіх книжках фентезі головний герой з чорнявим волоссям. Ну, просто я бачила дуже багато мемів про це. Ну, і ті книжки, які я прочитала, так, власне, і було. І коли я починала читати цю, я така, блін, думаю, що це тут не те? Що це тут не те? Темлін, типу, він білявий. Що це? Це, типу, це не класичне фентезі чи що? Ну, я кажу, я взагалі не знала, що там буде далі. І коли я побачила, що там написано, з'являється якийсь там, ну, умовно, накачаний і чорнявий хлопець, я така, ага, зараз на полі буде заміна. Ну, я не знаю, це типу класика всюди, да? Бо, коротше, це тут, в принципі, так, тут все було одразу зрозуміло з самого початку з цим волоссям. Просто ти бачиш кольор волосся, все, тобі вже все понятно. Це все, що я хотіла сказати. Друга частина мені сподобалась набагато більше, тут прям 10 з 10. Я, чесно, я навіть не пам'ятаю, як її прочитала. Ще, здається, швидше, ніж ту. Я її дочитувала прям до ночі, і мені вночі вже хотілося третю почати, але я розуміла, що сон дуже важливий, спати потрібно, і тому я пішла спати. Хоча четверте крило я колись до 4 ранку читала. Дуже дуже класна деталізація і любовної лінії, і більше трошки політики додається. Мені дуже сильно сподобалося. Я взагалі, я ж кажу, ніяких очікувань я на неї не ставила, але друга книжка, ну прям кайфова, кайфова, кайфова. Якщо вам сподобалась перша, то друга сподобається 100%. А тепер переходимо до от этого треша. Третя книжка. Коли я сказала людям, знайомим, чому мене роздратувала ця книжка, мені сказали, та це стиль просто Сари Маас. Я така, ну це перша книжка, яку я читаю її. Ну, перша трилогія. Я не знала, що вона так пише. Мені просто хотілося цією книжкою когось убити. Мені хотілося її просто порвати. Мені хотілося її просто, я не знаю, я не розумію, як можна було зі здоровим глуздом її дочитати. Перші 500 сторінок тянулися, як собача пісня. От ви дивилися «Гру престолів»? От коли ти чекаєш оцієї головної битви, ну, ти розумієш, що вона відбудеться. Старки казали з першого сезону, що зима скоро буде. Коли вони казали це в першій серії, в першому сезоні.
Казали, що зима буде, зима буде, зима буде, ти чекаєш цієї битви, чекаєш, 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 чекаєш. І вона відбувається за скільки там? За одну серію? Я вже не пам'ятаю, чи за дві серії. Я зараз передивлюся якраз, бо я поки ще на сьомому сезоні, на першій серії. І тут те саме. Ти чекаєш, блін, цю головну битву, чекаєш, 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 500 сторінок, воно тягнеться, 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 а потім за 200 сторінок тебе, от, знаєте, а якщо от вас вчили плавати, і от знаєте, якщо вас вчать плавати поступово, типу, по-нормальному, да, вас не лякають, там, ну, тобто ти поступово навчаєшся, то тут тебе наче просто кинули в річку, в глибоку, просто кинули з лодки з якоїсь і сказали, ну, пливи, в принципі, учись. От десь так я себе відчувала, коли читала останні 200 сторінок. Ну це капець вообще, як так можна, ну я не знаю, як так можна писати. Там 500 сторінок нічого не відбувається, тут щось відбувається кожні дві сторінки, де у мене просто серце, я не могла видержати вообще. Ну, от я знала, що там є наступні ще дві книжки, я вже їх купила, ось вони, ось тут стоять. Я ще четверту почала читати, щось поки не зайшло, я поки перейшла на психологічну літературу, тому поки що я пристопорилася з тим. Остання книжка там про одну з пар з цієї книги. До речі, оце, що мені також дуже подобається в цих книжках, що любовна лінія не навколо однієї пари, а що любовні лінії, вони є ще паралельні у когось. Ну, не такі детальні, звичайно, але все одно мені це дуже сильно сподобалось. І от вже почавши читати четверту частину, мені здається, що ця трилогія, ну, цілком завершена. От я зараз пригадую, як вона закінчилася, ну, то, в принципі, просто далі потім собі додумаєш якийсь іще там супер-пупер хеппі-енд, і ну ось отак от. Але не дивлячись на ці дібілячі просто 500 сторінок перші, все одно мені ця трилогія сподобалась. Все, це все, що я хочу вам сказати. Так, коротенька вставочка перед тим, як я не перейшла до четвертої книжки. Тут є ще 18+, якщо хтось <laughs> ще не знає. Тут є сцени 18+, а мені ще подобається, що вони не дуже такі прям детальні і розлогі. Ну, тобто тут мені було цього достатньо. Якщо, наприклад, я не пам'ятаю, як вона правильно називається, вся ця трилогія, «Доторк темряви» про Персефону і Гадеса, там цього було, звісно, там 90% це сцени 18+, 10% це сюжет. То тут їх було небагато, і це мені сподобалося. Так далі. Четверта книжка у мене – це «Тюремна цілителька» Лінет Ноні. Я сподіваюся, що правильно прочитала ім'я авторки. Вона мені дуже сильно сподобалася. Взагалі, я читала про неї відгуки. Тут нема приставки 18+, тут нема таких сцен, але в ній такі глибокі теми підіймаються. Де й взагалі саме місце, де все відбувається, це тюрма, це ж не тюремна, а взагалі тюремна – це українське слово? В'язниця, окей. У в'язниці, ну, типу, зрозуміло, що у в'язниці нічого хорошого не буде. І вона така місцями жорстока, Мені дуже вона сподобалася. Вона також про магію, але магії тут трошки. Мені здається, що в другій частині буде її більше. Так, це дилогія. Другу я вже придбала. Ще не почала читати, тому що в мене зараз трошки інші книжки на черзі. Головну персонажку, її ім'я запам'ятати можна отак дуже легенько. Мені здається, що я більше нікого так швидко не запам'ятовувала. Її звати як маленький гвинтик. <laughs> Її звати Ківа. Спочатку сміялася з цього, не могла нормально налаштуватися на її читання. Ось тут, до речі, та книжка, в якій би я не радила вам читати анотацію для збереження ефекту неочікуваності, тому що я не читала анотацію. Це я зараз прочитала, думаю, боже, якби я це прочитала, я б так не здивувалася, коли перечитувала її. Ладно, звичайно, якщо хочете, читайте анотацію. Окей. <laughs> Або можете просто повірити на слово і купити їй цю книжку і просто прочитати, вона неймовірна. Я також читала її без очікувань, і кінцівка мене просто, я була в шоці, чесно. Я не знаю, може це було дуже очевидно, але ну я була в шоці, чесно. Я коли її прочитала, я така, отак. Просто я сиділа, у мене є відео, я зняла себе, то я просто десь хвилинки півтори сижу за такими очима і просто в шоці. Батька головної героїні саджають у в'язницю і її саджають разом з ним, бо вона ще була тоді маленька. По факту вона невинна дитина, яка потрапила у цю в'язницю, доволі таки жорстоку. І її батько був цілителем, який передав свої навички і знання дитині. Вона працює в лазареті, і вона вимушена, звичайно ж, доглядати і гарних, умовно, людей, і поганих, і своїх ворогів. От. Тут є легесенька романтична лінія, прям супер легенька взагалі. Тут, ну, воно не зациклене, тут все на романтичній лінії. От. Мені класно, що книжка викликає такі емоції. Коли я її прочитала, мені захотілося з новим знанням про героїв прочитати її заново. Ну, воно просто неймовірне. І тут є ще такі чорні сторінки, які спочатку ти не розумієш, для чого вони ось такі. А потім, коли ти читаєш, ти розумієш. От, тому я вам її раджу, прям раджу, раджу прочитати тим, хто любить фентезі, магію там різну і все таке. Ну і остання книжка, яку я прочитала, це була остання оповідка квіткової нареченої. Так, авторку тут звати так, що я не запам'ятаю, Рошані Чокші. Сподіваюся, що також правильно прочитала. В моєму першому відео на YouTube, десь тут воно з'явиться, я опублікувала розпаковку цих книжок, і там є детальний огляд цієї книжки, можете подивитися, яка вона гарна, в неї дуже красиві ілюстрації всередині. І от через ілюстрації я очікувала, що вона буде дуже класна. І через відгук, то що тут написаний відгук Голі Блек, яка написала «Жорстокого принца», я на це купилася. Ну, думаю, якщо Голі Блек це радить, то може вона буде класна. Якщо «Двір шипів та троянд» у нас була ретелінг на «Красуню та чудовисько», я би назвала ось цю книжку ретелінгом на «Синю бороду». Якщо ви знаєте цю історію, хто такий Синя борода і взагалі от в контексті цієї ситуації, то ви зрозумієте, про що ця книжка.
Вона також ніби про фейрі, про світ фейрі, але ну, тут від цього світу краплинка маленька. Коли ти читаєш цю книжку, ти не розумієш, де тут реальність, де тут магічний світ. У тебе багато запитань, мало відповідей. Тут кожен розділ іде, здається ж так, да, воно, да, один розділ наречений, інший розділ наречена. Да. І через це, ну, я завжди плуталась, типу, де він, де вона, на чому я зупинилася, де кінець історії, де початок цієї історії. От якось мені було складно читати. Я зрозуміла, що це трошки не моє читати, ось коли кожен розділ від іншої людини, таке собі. Загалом якось так. Містична, готична, ти не розумієш, де реальність, де містика. Залишає по собі багато запитань. Ось все, що можу по ній сказати. Від, не знаю, яку я оцінку поставити, ну хай буде 5 з 10. На цьому все. Я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною. Пишіть, чи читали ви ці книжки. Особливо мене цікавить «Тюремна цілителька», тому що вона мені дуже сподобалася. І, можливо, ви можете порадити мені книжки якісь схожі на «Тюремну цілительку». В наступному відео я хочу розповісти про свій книжковий челендж, який я для себе зробила на рік. Вже більшу частину завдання виконала. От, і хочу цим поділитися з вами. Можливо, також когось надихну на те, щоб зробити для себе такий челендж. Буду вдячна за ваші коментарі для підтримки, за ваші пальчики догори і підписки. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім гарного дня, бувайте!